Депутати, дев'яносто першу позачергову сесію восьмого скликання оголошую відкритим. Шановні депутати, сьогодні в роботі сесії беруть тринадцять депутатів, таким чином у нас кворум є. На сесію сьогодні у нас запрошені Намчук Максим Миколайович, перший заступник сільського голови, Швая Олексій Іванович, начальник юридичного відділу, і Борок Юлія Володимирівна, інспектор по кадрах. Шановні депутати, порядок денний вам розданий для ознайомлення. Я думаю, що ви всі вже ознайомилися, тому буду... А, вибачаюсь, ми поступила пропозиція, щоб голосування проводили про підняттям руки. Хто за те, щоб голосувати підняттям руки, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався одноголосно. Порядок денний вам розданий, розданий, ви ознайомлені, тому прошу проголосувати за порядок денний. Прошу проголосувати. Хто за такий порядок денний, прошу за, проти, утримався одноголосно. Таким чином, порядок денний прийнятий в цілому. Переходимо до порядку денного. Про скасування рішення сільської ради від двадцять третього дванадцятого двадцять п'ятого року номер тридцять сорок сім. Доповідає Швая Олексій Іванович. Прошу.
Ще раз всіх вітаю. Хотів би довести до відома про, в першу чергу поставити, зачитати статтю п'ятдесят дев'ять значком один Закону України про місцеве самоврядування в Україні, оскільки вона говорить про те, що посадові особи органів місцевого самоврядування та депутати, до якого входите і ви підпадаєте під статтю закону про запобігання корупції, підлягають відповідальності, а також щодо за неврегулювання конфлікту інтересів. Тому в даному випадку дане рішення, яке буде прийнято, стосується скасування заробітної плати сільського голови. В такому разі таке рішення стосується, підлягає врегулюванню щодо конфлікту інтересів сільського голови. Надія Степанівна, вважаю, що у вас виникає конфлікт інтересів, вам ви маєте утриматись від голосування та прийняття відповідного рішення.
Я, так.
В зв'язку з чим на минулій сесії були відповідні порушення процедурних питань, винесено дане питання про скасування рішення сільської ради від двадцять третього дванадцятого двадцять п'ятого року. Пропонується на затвердження рішення такого змісту. Відповідно до статті двадцять дев'ять п'ятдесят дев'ять Закону України про місцеве самоврядування в Україні, пункту тринадцять три тринадцять Регламенту Мирогощанської сільської ради Дубенської району Рівненської області та з метою приведення у відповідність до законів України рішень органів місцевого самоврядування сільська рада вирішила скасувати рішення Мирогощанської сільської ради Дубенського району Рівненської області двадцять третього дванадцятого двадцять п'ятого року номер тридцять сорок сім про умови оплати праці сільського голови Мирогощанської сільської ради у двадцять шостому році. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань бюджету, фінансів, тендерної політики та планування соціально-економічного захисту Мирогощанської сільської ради Дуднич Ірину Володимирівну, сільський голова Чух. Прошу підтримати і проголосувати. Якщо якісь є питання, розповім, як регульовується конфлікт інтересів. Просто на яким чином, знову хочу нагадати, що закінчується рік, декларування, не забуваємо, витяги і так далі, і тому подібне. Якщо щось будуть якісь питання, підходьте, будемо їх вирішувати.
Є запитання?
Немає.
Якщо не, немає, то ставлю на голосування. Я не голосую, як ви почули, в мене є конфлікт інтересів, тоді ставлю на голосування.
Конфлікт інтересів.
Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався одноголосно.
Дуже дякую.
Переходимо до слідуючого питання. Про умови оплати праці сільського голови Мирогощанської сільської ради у дві тисячі двадцять шостому році. Ворог Юлія Володимирівна.
Добрий день ще раз всім. Пропоную розглянути проект рішення про умови оплати праці сільського голови Мирогощанської сільської ради в дві тисячі двадцять шостому році на підставі е, прийнятого попереднього рішення. Хочу сказати ще, що бюджетною комісією погоджений цей проект. Оплату праці сільського голови Мирогощанської сільської ради Дубенського району Рівненської області проводити згідно з постановою Кабінету міністрів України номер двісті шістдесят вісім про упорядкування структури та умов оплати праці працівників апарату органів виконавчої влади, органів прокуратури, судів та інших органів із внесеними змінами та доповненнями. Встановити сільському голові Мирогощанської сільської ради Дубенського району Рівненської області Чуп Надії Степанівні з першого січня дві тисячі двадцять шостого року посадовий оклад у розмірі, визначеному додатком п'ятдесят постанови Кабінету міністрів України номер двісті шістдесят вісім про упорядкування структури та умов оплати праці працівників апарату органів виконавчої влади, органів прокуратури, судів та інших органів. Надбавку за сьомий ранг посадової особи місцевого самоврядування відповідно до дода-, до додатку п'ятдесят сім цієї ж постанови. Надбавку за вислугу років у відсотках до посадового окладу з урахуванням надбавки за ранг посадової особи місцевого, місцевого самоврядування залежно від стажу служби в органах місцевого самоврядування у розмірі сорок відсотків посадового окладу з урахуванням надбавки за ранг. Надбавку за високі досягнення у праці та за виконання особливо важливої роботи у відсотках до посадового окладу з урахуванням надбавки за ранг посадової особи місцевого самоврядування та надбавки за вислугу років за місяць у розмірі п'ятдесят відсотків. Здійснювати преміювання сільського голови Мирогощанської сільської ради щомісячно у розмірі сто відсотків від посадового окладу сільського голови Мирогощанської сільської ради. <clears throat> До професійного свята, Дня місцевого самоврядування, до державних свят та ювілейних дат у розмірі сто відсотків посадового окладу в межах фонду преміювання. Надавати сільському голові Мирогощанської сільської ради за його заявою матеріальну допомогу на оздоровлення при наданні щорічної відпустки в розмірі середньомісячної заробітної плати. Матеріальну допомогу для вирішення соціально-побутових питань у розмірі середньомісячної заробітної плати. Дозволити сільському голові проводити виплату преміальних, матеріальних допомог, інших допомог, надбавок і доплат працівникам апарату сільської ради, передбачених законодавчими актами. Виплати проводити в межах фонду оплати праці, визначеного Мирогощанською сільською радою. <clears throat> Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію з питань бюджету, фінансів, тендерної політики та планування соціально-економічного розвитку та начальника відділу бухгалтерського обліку та звітності головного бухгалтера Любов Корнячук.
Шановні депутати, є запитання Юлії Володимирівни?
Якщо немає, то ставлю на голосування. Хто за даний проект рішення? Хто за, проти, утримався одноголосно.
Хто за?
Я як не голосую, не приймаю участь, так як в мене є конфлікт інтересів.
Щиро дякую.
Переходимо до слідчого питання. Про затвердження цільової програми протидії захворюванню на туберкульоз та ВІЛ-інфекції СНІД на двадцять шостий двадцять восьмий роки. Максим Миколайович.
Прошу затвердити цільову соціальну програму протидії захворюванню на туберкульоз та ВІЛ-інфекції СНІД на дві тисячі двадцять шостий — двадцять восьмий роки. Е, зачитаю текст проекту рішення. <clears throat> Відповідно до, до статті двадцять шостої Закону України про місцеве самоврядування, Закону України про протидію захворюванню на туберкульоз та виконання стратегії розвитку імунопрофілактики та захисту населення від інфекційних хвороб, яким можна запобігти шляхом проведення імунопрофілактики, та затвердження плану заходів щодо її реалізації, схваленої розпорядженням Кабінету міністрів України номер тисяча чотириста два Р, Мирогощанська сільська рада вирішила затвердити цільову соціальну програму протидії захворюванню на туберкульоз та ВІЛ-інфекції СНІД на двадцять шостий — двадцять восьмий роки. Директору комунального підприємства Мирогощанський центр первинної медико-санітарної допомоги Мирогощанської сільської ради Олександру Павлюку забезпечити реалізацію пунктів, передбачених програмою заходів. Фінансовому відділу Мирогощанської сільської ради передбачити кошти на фінансування заходів цієї програми і контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань освіти, культури, охорони здоров'я, регламенту та депутатської етики Мирогощанської сільської ради. Е, заходи програми погоджені з головним лікарем Мирогощанського Ц П М С Д. Е, потрібно зачитувати. Е, погоджено на комісії, тому прошу підтримати, проголосувати, затвердити цю програму.
Є запитання? Якщо не ста-, немає, то ставлю на голосування.
Немає.
Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався одноголосно. Рішення прийнято.
Дякую.
Шановні депутати, якщо немає запитань, дев'яносто першу сесію позачергову восьмого скликання оголошую закритою.
Шановні депутати, раз так вийшло, що ми